Відрізані від світу. На Рівненщині дорогу вщент розмило дощем. Наче шахеди. Як на Рівненщині вирішили боротися із мотоциклістами.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Березнівщині суперечка закінчилася вбивством. Поліцейські встановили, що двадцятитрирічний мешканець села Колодязне гостював у односельчанина та його брата, з якими спільно розпивали алкогольні напої. Між останнім та молодиком виник словесний конфлікт. Після сутички господар вирішив помститися за брата. У приміщенні, де спав гість, завдав йому кухонним ножем не менше двох ударів у живіт та спину. Наступного дня потерпілого виявив сорокадев'ятирічний чоловік та викликав медиків.
Потерпілого госпіталізували до лікарні. Однак, попри вжиті реанімаційні заходи, двадцятитрьохрічний чоловік через півтори доби помер. Слідчий повідомив п'ятдесятидвохрічному нападнику про підозру. Учора, чотирнадцятого липня, суд задовольнив клопотання слідчого та обрав жителю села Колодязне запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
Розмило дощем. Мешканців села Залісся, що на Рівненщині, турбує питання дороги. У їхньому населеному пункті вона практично вщент зруйнована. Це відрізало місцевих від зовнішнього світу. А дочекатися на швидку практично неможливо. Найбільше потерпають переселенці, які тимчасово проживають у місцевому пансіонаті. Деталі розповість наша Олеся Мороз.
Ось так виглядала дорога після дощу, яка сполучає село Залісся із обласним центром. Проїхати нею було просто неможливо.
Це була дорога на базу. Ключове слово "була".
А такий вигляд вона має зараз. Вода зійшла, проте каміння так і лишилось вивернутим. Водії кажуть, їхати цим шляхом просто неможливо.
Ну, це просто нереально. Вже скільки часу така дорога і що її не можна зробити? Я розумію, це стихія, там все, дорогу вони знищили, але ж її можна зробити. За день-два це все робиться. Але воно нікому не треба, простіше гроші в кишеню положити і все.
Чи не найбільше через такий стан дороги потерпають переселенці, які проживають у місцевому пансіонаті. Розповідають, дістатись до магазину, лікарні чи обласного центру майже нереально. До прикладу, пан Юрій у пансіонаті живе уже два роки, сам родом із Нікополя. У чоловіка цього тижня стався набряк Квінке. Йому терміново була необхідна медична допомога.
Мені прийшлося визивати скору швидку допомогу.
І вона добиралась дуже довго. І, ну, слава Богу, все обійшлось добре. Зараз ми їдемо якраз в місто Рівне для того, щоб, ну, на обслідування. Ми маємо великі перешкоди.
Три з половиною роки у пансіонаті проживає і пані Олена. Вона приїхала сюди разом зі своїми доньками із Донецької області. Каже, ця дорога – єдиний шлях, який з'єднує село Залісся з районом.
Нас два рази на тиждень е, машина звідсіля відвозить у місто, хто в лікарню, хто куди, по своїм потребам. Але все ж таки там, кому треба в лікарню екстрено, швидко, то на зупинку, а зупинка два з половиною кілометри, ну тобто дуже важко, особливо людям більш похилого віку.
Місцеві ж додають, ця дорога в такому жахливому стані уже п'ятнадцять років. Пригадують, засипали її щебенем лише один раз. І більше діла до дороги нікому не було. Вони самостійно намагались засипати ями побутовим сміттям, проте це не допомагало. Адже, за словами керівника пансіонату Ярослава Денисюка, є ще одна проблема – автомобілі, які обробляють навколишні поля.
Звичайно, шкільний автобус їздив, дітей забирав. Одна з причин, що обробляються неправильно поля, підгорюються, беруть ці трактора, підгорюють прямо під саму дорогу. Має ж бути якась там захисна смуга чи кілька метрів від дороги. Нагоруть під саму, під саму бруківку, яка покладена була ще, мабуть, в шістдесятих чи сімдесятих роках минулого століття.
Додаєм, а нещодавно дощ цю дорогу просто змив.
Остання злива вже її повністю розлило. Ми коли після дощу сюди під'їхали, то був такий якби карпатський пейзаж. Біжить струмок, каміння, це замість дороги просто куча брил каміння.
Адміністраторка пансіонату Лілія Денисюк зазначає, ремонт цієї дороги вкрай необхідний, адже у їхньому закладі проживає понад п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Поки війна триває, вони тут і перебуватимуть, а їм потрібно якось виїжджати із села.
Питання цієї дороги – це питання їхнього і освітнього простору, і пошук роботи в довколишніх селах чи містечках, і вирішення якихось своїх соціальних питань, правових питань, і вирішення медичної допомоги. Для нас ця дорога дуже важливою.
У департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської О Д А підтверджують той факт, що нещодавня негода поруйнувала близько вісімсот метрів дороги. Автошлях знаходиться на їхньому балансі, однак відремонтувати дорогу поки що вони не в змозі.
Проведене обстеження за участю представників департаменту і підрядника та попередня оцінка свідчать, що орієнтовна вартість відновлювальних робіт становить чотири мільйони гривень. Відновлення має бути здійснене в межах експлуатаційного утримання автодоріг. У зв'язку з істотним обмеженням фінансування цих робіт на адресу Здовбицької сільської ради направлено звернення щодо можливості співфінансування робіт із ремонту пошкоджених ділянок.
У свою чергу голова Здовбицької сільської ради Тетяна Тимощук каже, якщо їм надійде лист із зверненням, то на найближчій сесії питання співфінансування та ремонту дороги загального користування місцевого значення Лідово-Урвенна-Залісся може вирішитись.
Якщо буде перевиконання бюджету за липень дві тисячі двадцять п'ятого року, е, дане звернення, його поки що немає, буде винесено на розгляд сесії, де депутати будуть, виключно депутати приймати рішення.
Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Не дають спокою ні вдень, ні вночі. Мова про мотоциклістів. У деяких населених пунктах Рівненщини вирішили на місцевому рівні з ними боротися. Зокрема, обмежують рух в певний період часу. Чи дає це результати і що на це кажуть в поліції, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Звуки, ніби летить шахед. Саме це нагадують двигуни мотоциклів, які ганяють дорогами та вулицями. Вони лякають не лише дітей, а й дорослих. Так до Гощанської селищної ради звернулася занепокоєна місцева жителька. Мовляв, для неї подібні звуки – справжній жах.
До селищного голови безпосередньо напряму звернулася дружина загиблого героя, яка просила повпливати на ситуацію, адже е, мотоцикл або такий транспортний засіб віддалено, якщо його не бачите, що він рухається, дуже нагадує звук е, зброї, шахеда і так далі.
Опісля цього звернення та декількох інших у Гощі прийняли рішення.
Заборонити на території Гощанської територіальної громади рух транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямотік. Інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач, до припинення воєнного стану в Україні.
На мотоциклістів у Гощі попросили звернути увагу і правоохоронців.
Ми рекомендуємо реагувати на дану ситуацію. Можливо, до вилучення транспортного засобу це складніше дійти, але хоча б якимось чином впливати, давати зауваження, зупиняти таких людей. Ми дуже просимо правоохоронні органи тримати дану ситуацію на контролі.
Однак навіть після цього, зазначають жителі Гощі, ситуація з двоколісними кардинально не змінилася.
Ну, зараз то трохи тихіше стало, але тут були такі, що їде як... Ну, такі були, що їздили, як, як з дуба впали. Як то кажуть.
А коли таке було, що їздили?
Ну, того року то їздили.
Минулого року було дуже часто. І як їде, то просто страшно, не то, що там звук лякає. Здається, от когось, когось може і не встигне затормозити. Ну, лякає. І лякає. Цього року менше.
У Сарнах теж взялися за боротьбу із мотоциклістами. Там, на одній із центральних вулиць міста, взагалі вирішили обмежити рух мотоциклів, починаючи з восьмої вечора до сьомої ранку. Наразі триває розробка усіх документів.
Тому що центр міста найбільша активність в цілому людей, зокрема цих мотоциклистів, які ввечері, в першу чергу, із сіл приїжджають в місто. Було прийнято рішення розробити схему організації дорожнього руху, якою передбачити обмеження руху цих транспортних засобів. Це буде рішення виконкому, ну, відповідно, схема О Д Р, погодження патрульної поліції, рішення виконкому і обмеження погодинне руху.
У Здолбунові ситуація із мотоциклістами теж критична. Водії перевищують швидкість, також часто за кермо сідають неповнолітні. Однак станом на сьогодні у місті не вирішили, як боротися із мотоциклістами. Зі свого боку поліція запевняє, що після звернень громадян вони проводять відповідні перевірки і порушників притягують до відповідальності. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Микола Циганюк – рівненський актор та режисер. Про темні сторони театру, як колеги підставляли на сцені та який образ став найскладнішим за всі роки. Про все це Микола Циганюк розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть.
Важливі виклики. Рівненська область серед лідерів в Україні по енергоефективності. Перша гонка. У Рівному проведуть четвертий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Сонячні електростанції, гідро та біоенергетика. На Рівненщині відбувся шостий форум енергостійкості. Там обговорили важливість використання енергії з відновлювальних джерел. Чому це важливо та чи є енергонезалежною Рівненщина? Дивіться у матеріалі далі.
Важливі виклики у непростий час. Рівненська область серед лідерів в Україні по енергоефективності, зокрема через наявність когенераційних установок, таких на Рівненщині тридцять дві.
Всі ми бачили, коли після ударів певний проміжок часу ми мали серйозні перебої з електропостачанням. І сьогодні питання енергостійкості так і залишається номер один. Але сьогодні маємо говорити про те, щоб ми максимально легше могли переносити такі перебої, щоб наші об'єкти соціальної інфраструктури і, зокрема, комунальні заклади, заклади критичної інфраструктури і життєзабезпечення були абсолютно автономними.
Про це зазначили на шостому форумі «Енергостійкість Рівненщина дві тисячі двадцять п'ять». Це щорічна платформа для обміну досвідом, ідеями, рішеннями та здобутками у сфері енергетики та її ресурсів. Захід об'єднав посадовців, представників місцевої влади, приватного бізнесу та комунальних підприємств. Рівне активно застосовує відновлювальні джерела енергії в муніципальних закладах. Серед актуальних проєктів – угода з Європейським банком реконструкції І розвитку щодо залучення шести мільйонів євро грантових коштів.
Станом на зараз здійснюється відбір технічних консультантів і будемо приступати до планування роботи згідно цього проекту. По суті, ми хочемо близько тридцяти п'яти-сорока закладів забезпечити комплексною термомодернізацією, встановити відновлені джерела енергії, теплові насоси, сонячні станції для того, щоб забезпечити енергетичну стійкість цих будівель в будь-яких ситуаціях, навіть найкризовіших під час блекаутів в тому числі.
Здобутий досвід використання відновлювальних джерел енергії має комунальний Рівнеоблводоканал. У дві тисячі двадцять третьому році задля економії електроенергії на очистку стоків підприємство встановило міні-гідроелектростанції потужністю до п'ятнадцяти кіловат.
Попередньо очікуємо економію електроенергії в річному еквіваленті близько одного мільйона гривень на рік. І це той ресурс, який підприємство може використовувати на провадження нових енергозберігаючих заходів, на виконання ремонтних робіт.
Також в Україні існує чимало програм по енергоефективності для О С Б Б.
Я сподіваюся, що всі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Рівненщини, самого Рівного, скористаються нашими грантами, які ми даємо по декількох наших програмах. І перша програма – це «Енергодім». Рівненщина займає одне із лідируючих місць. п'ятнадцятого липня ми знову приймаємо заявки по програмі «Віднови дім». Це програма, яка фінансується сто відсотків, надається грант для об'єднань співвласників, будинки яких постраждали внаслідок бойових дій.
Чималий вклад в енергоефективність держави робить бізнес. Завдяки власним ресурсам підприємці здатні відновлювати енергосистему після ворожих обстрілів.
З вами розуміємо, що агресор робить неабияку ставку якраз для руйнації енергосистеми України саме в холодний час періоду якби року, для того, щоб ми були більш вразливі для нього.
Альтернативна енергетика на Рівненщині стрімко розвивається. Завдяки різним джерелам вже здобуто понад сто тридцять мегаватт електричної енергії. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
З телебачення на військову службу. Мова про оператора Б П Л А Нацгвардії України, рівнянина Григорія Рицького з позивним «Грифон». До повномасштабного вторгнення чоловік працював сценаристом декількох проєктів на телебаченні, виступав у Лізі сміху. Як із гумориста, який раніше не був дотичний до військової справи, Григорій став оператором Б П Л А, розповість наша Дарина Черемшина.
Шлях майже кожного дронщика розпочинається із такого простенького цивільного, як кажуть, весільного дрона.
Рівнянин Григорій Рицький з позивним «Грифон» – оператор Б П Л А Національної гвардії України. Раніше чоловік працював сценаристом на телебаченні. Також був одним із учасників відомого гумористичного шоу.
І ще в мене є дуже хороший друг, кум, який також зараз долучився до Збройних сил України. От, з ним разом ми створили команду і паралельно з нашою сценарною роботою ми Е, Ще займалися окремо ще творчою діяльністю, виступ, брали участь в лізі сміху.
До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували восени дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, спочатку був піхотинцем, але згодом перевчився на оператора Б П Л А.
Коли ворог знаходиться від тебе на великій відстані, в тебе прилітає все, що можна. Це і міномети, скиди, Еф пі ві, артилерія. А немає чим дати відповідь для безпосередньо цих засобів. Ти можеш протидіяти безпосередньо тільки піхоті. От, а получати доводиться за всіх. А от вже коли ти дронщик, то навпаки, ти більше насипаєш.
Спеціальність оператора Б П Л А Грифон вибрав не випадково, адже саме вони, розповідає чоловік, допомагають піхотинцям, знищуючи ворога з неба.
Мені особисто, коли сидиш під обстрілами, набагато дуже прикро, що немає чим відповісти. От. Але як мінімум, коли ти сидиш в піхоті, ти знаєш, що позаду тебе стоять твої побратими з дронами, з бомбами, які ти їм кажеш, куди треба полетіти, звідки по тобі насипають, вони летять і знищують, щоб тобі було трохи легше.
Та навіть на позиціях Грифон не забуває про жарти. Каже, гумор військових дуже відрізняється від гумору цивільних.
Особливий гумор на війні – це чорний гумор. Це безперечно. Е, ясна річ, що коли сидите на позиціях, ви ж не будете сидіти з сумними обличчями. Ох, війна, да, так, війна, але ну, завжди є місце, щоб пожартувати.
А вже після закінчення війни, розповідає Григорій Рицький, мріє зняти власний фільм-комедію. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Перша гонка цього року. У Рівному проведуть четвертий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Він відбудеться уже двадцять сьомого липня. Спідвеїсти на повну силу готуються до боротьби. Із мототреку майже не виїжджають. Організатори розраховують на двадцять учасників, серед яких будуть і гості з Латвії. Як проходять тренування у спортсменів, бачила наша Вікторія Кимець. Вона розкаже більше.
Останні приготування. Механік перевіряє справність мотоцикла. На ньому проводитиме тренування спідвеїст Володимир Скороход. Сам гонщик теж допомагає. Хоче, аби усе було як належить.
Мажу фільтр, щоб не попадала пиль в мотор.
Декілька хвилин і спортсмен готовий до виїзду на доріжку. На тренуваннях хлопці зосереджені та сконцентровані. Відпрацьовують свою їзду на максимум. Володимир Скороход лише нещодавно повернувся із чемпіонату Європи. На рідній доріжці їздить впевнено. До змагань готується на повну силу.
Готуємося, стараємося хорошо, пробую завжди нове щось. Наприклад, їздить по доріжці Більше в оттяжці, різні траєкторії пробувати. Щоб не їздити по одній, бо так буде типу, не цікаво.
У свого вихованця вірить і тренер Ігор Звєрєв. На найближчі змагання, які пройдуть у Рівному, для юнака завдання максимальне.
Я думаю, що він виграє чемпіонат України. Перспектива в нього хороша, дуже хороша.
У повній бойовій готовності і Захар Лустюк. За плечима у спідвеїста чимало змагань та гонок. Він двічі перемагав на чемпіонаті України. Для досягнення бажаного результату докладає чимало зусиль.
Насправді тут все важко, <laughs> нема такого, що легше, що важче. Тобто тут все важко і треба старатись і вчитися. Ну, ціль, звичайно, така, як і всіх, перемогти, стати чемпіоном.
Так активно спідвеїсти готуються до четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею, який відбудеться двадцять сьомого липня у Рівному. Це перші змагання зі спідвею у нашій області цього року. Місцевий мототрек збере спідвеїстів з Рівненщини, Львівщини, а також прийме учасників з-за кордону, а саме Латвії. Загалом розраховують на близько двадцять спортсменів.
Це буде клас е, юнаків сто сорок сантиметрів кубічних на бензині. Другий клас – це двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних на метанолі, такий вид палива, і п'ятсот кубічних сантиметрів метанол будуть як юнаки, так і дорослі.
Чи будуть закордонні спідвеїсти їздити поза заліком, чи змагатимуться за призові місця, поки невідомо. Це буде вирішувати суддівська колегія. Хто із гонщиків прийде у Рівне, організатори наразі точно сказати ще не можуть. Розраховують на найкращих, які є в Україні. Змагання стартуватимуть уже наступної неділі двадцять сьомого липня. Вхід платний. Квиток вартуватиме двісті гривень для дорослого і сто дитячий. Купити можна буде лише у день гонки у касах стадіону. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.